Я би дуже хотіла звернути увагу всіх правильні формулювання, правильне визначення цьому всьому явищу і всьому цьому процесу. Це вже для мене, фактично, як для людини, це вже є статус соціальної кампанії, тому що називати беженцями і навіть переселенцями цих людей неправильно. Ми повинні усвідомити, що це люди, які змушені покинути свій рідний дім, свою роботу, своє рідне місце проживання, вимушені. Це дуже важливо, щоб ми це правильно формулювали. Тому що коли ми говоримо біженці, біженці не підходять це слово, вони не перетинають кордон. Ми ж не визнаємо, що це інша територія окупована, правильно? Правильно. Статус переселенців так само треба тоді говорити, що це люди, які змушені в зв'язку з бойовими діями покинути свій рідний дім, в тому числі і роботу. Вони позбавлені зараз нормального свого життя.